Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 23 квітня 2023 року. Заїхав на поле, сьогодні у нас поминальні дні, неділя. Глянуть, що тут за аспарагусом. Бачу, що вже завтра треба збирати, бо вже є ось такі чималенькі. То завтра будемо пробувати перший врожай. Збирати спаржі. Ось така вона. Аспарагус. Кого цікавить, пишіть в коментарях чи приват, чи дзвоніть по цьому номеру до мене зразу напряму. Скільки кому треба кілограм. Все чисте, натуральне. Є всі сертифікати, все що як положено. Спаржа, сорт Баклім і Гімлім голландських. Голландської селекції ці гібриди. Раннє. Ми не накриваємо, то в нас тільки така зелена спаржа. Да. Скоро буде стартувати сезон аспарагуса. Тут 2 гектара аспарагуса. Так що треба буде з людьми поторопитися завтра з об'явами, чи вже сьогодні дати, чи ще якихось. Ну, подивимося, скільки завтра прийде. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.